Сьогодні ми з командою «Рух U-14» вирушаємо на турнір у Вроцлав Number One Cup.
Удачі вам.
З нами на цей турнір, на жаль, не поїхали Паша Ксензов, Деня Пановел, Матвій Єрмола, але ми відчуваємо зараз їхню підтримку, вони нас підтримують, вони переживають за нас, ми відчуваємо їхню підтримку і так нам буде грати легше.
Який у вас настрій на турнір?
Ну, бойовий, звичайно, хочу виграти.
Коли встаю з ліжка, мені потрібна відповідь на запитання: чому ти це робиш, Златане?
Там знак питання в кінці, Василь.
Яка різниця?
Потрібно інтонацію поміняти. І відповідь може бути лише одна. Це випробування, що обернеться для мене адреналіном, завдяки якому я почуватимуся чудово.
Ти якщо щось на турнір приїхав, на футбольний Гордієв.
Сьогодні ми заселилися в готель. Зараз будемо розкладати сумки та готуватися до завтрашніх ігор. Це Василь, центральний захисник нашої команди. Це Ілля Островський, півзахисник. Це Микола Калараш, наш центральний захисник, та Криль Давид, крайній захисник нашої команди.
Добрий ранок.
Який у тебе настрій перед сьогоднішнім ігровим днем?
У нас сьогодні буде матч о 9:00. Зараз поснідаємо, будемо грати. Настрій бойовий, все добре.
Добрий ранок, жовто-чорні. Це перший ігровий день, ми вже на сніданку, скоро вирушаємо на ігри.
Смачного. Що взяла собі на сніданок?
Бекон, сир, шинку і хліб.
Який у тебе настрій перед сьогоднішнім ігровим днем?
Дуже чудово.
Смачного, капітан нашої команди. Що ти сьогодні собі взяв на сніданок? Бачу тортик. Ще щось?
Сосиску.
Який у тебе настрій перед ігровим днем?
Хороший настрій, налаштовані на перемогу.
Так, сьогодні ми граємо з багатьма командами. Іван, розкажи, як в тебе настрій на сьогоднішній день.
Настрій на сьогоднішній день бойовий, позитивний.
Підійдемо до легенди футболу, до кращого нападника нашої команди. Пару слів на камеру, будь ласка.
Ну, ми готувалися до цього матчу і для цього турніру дуже довго. Був у нас два рухкапа, які ми зайняли по 9-му року третє місце і по 10-му року перше місце.
І також ми можемо підійти до такого, як Василь Ліхачевський. Це наш захисник команди. Скажи, Васька, як тобі команди на цьому турнірі?
Хороші команди, будемо старатися. Ну, думаю, виграємо.
Браво! Ми зараз виїжджаємо на гру проти Парми. Ми всі добре підготувалися до неї. Чекаємо на перемогу.
У нас у команди дуже хороший настрій, ми всі підготовлені, всі настроєні і будемо старатися перемогти.
Перезувайтеся, готуйтеся, знімайте речі і буде установка. Ми, насправді, ми з вами зіграли зараз два турніри. Я рахую, що ми досить добре виглядали. Треба просто вийти зараз в цих іграх. Все, що ми попередньо з вами робили, і то все перенести сюди. Все це перенести сюди. Не звертайте увагу, високі, швидкі, там, великі. Це не має значення ніякого. Ви всі від них на голову сильніші, впевнені в тому. Ви маєте бути в тому впевнені. Собі, своїм партнерам.
Давай один за одного.
The Parma Calcio versus Ruch Lwów, 13 minutes.
Колектив 2010 року народження бере вже вдруге участь в цьому турнірі. Вперше вони брали участь у Number One Cup минулого року, і ще в форматі 8+1. Цього року вперше Number One Cup проводиться в форматі 10+1. І у нас є прекрасна нагода скористатися тим шансом. Ми вперше, хто приймаємо участь. Впевнено собі на 100%, собі, своїх партнерах. Виходити, всі, хто присутні на футбольній площадці, від себе 100% більше. Зрозуміли? Так. Будьте впевнені, давай, потримати задоволення треба від цієї гри, окей?
Так.
Давай.
Перша помилка була, пішла назад, назад пішов пас, і ми не змогли там розібратися, і пролетіли, і вийшов гравець один в один, і нам забили гол.
Давай, давай, піднімай!
Posso sotto, sotto palla, vieni, vieni, vieni! Зробили самі помилки. Обідні були голи такі, вони нам фактично нічого не зробили, самі собі привезли. Але дуже добрий матч провели. Емоції, звісно, тому що ми програли, не дуже хороші, але сам поєдинок був дуже добрий. Ми взагалі не поступались нічим. Було дві помилки у нас, було дуже багато моментів, але яких ми не змогли реалізувати.
Втратив м'яч в опорній зоні, все, вони карають за таке. Не бери то на себе. Ми в процесі навчання, це нормально. Але головне, що ми вчили, ми брали себе уроки і отримали досвід з того. Розумієте? Це прекрасно для нас, що є такі команди, які можуть нас за наші помилки покарати. Це прекрасно, тільки таким чином ви будете стати сильніші, набирати досвіду. Ну основне, ви мали відчути, що ми маємо виходити кожну гру грати першим номером. Бо ми це можемо робити. Це основне, розумієте? Дивіться, я чесно, на 100% задоволений грою, я вами задоволений 100%. На 100%. Як би та не було, помилка не помилка. Ми атакували, ми хотіли забити, ми хотіли виграти. І в наші будуть сьогодні ігри, я впевнений в тому, що ми якщо з іншим мисленням підійдемо, з іншим мисленням, зразу перше, коли будемо виходити грати, ми виграємо ці ігри. Ми вам дякуємо за руку, хлопці. Зараз буде Це хороша гра для нас, є уроки з цієї гри. І рухаємося далі, все треба забути. Все треба забути. Все треба забути. Повірте, то довгий турнір, 7 ігор, ще кожна команда може загубити очки.
Ми всією командою почали одразу ж пресингувати. І завдяки командному пресингу помилився півзахисник, я скористався моментом, вийшов один на один і забив гол у дальній кут.
Ми заробили кутовий. Йшла подача, і центральний захисник зіграв руками. Була якась маленька розслабленість, але нам після пропущеного голу ми більш впевнились і зразу пішли в атаку і забили м'яч.
Ми вкидали аут, Юра боровся за м'яч, дав мені пас, і я з льоту вдарив і забив гол.
Дуже раді після поразки виграти. Це дуже хороший результат, гарно грали. Я думаю, ми заслужили цю перемогу.
Я прошу, хлопці собі спочатку заслужено перемогли. Хлопці, дивіться, це на кінець ігрового дня в наші дві гри.
Ну що, жовто-чорні, ми вже зіграли дві гри. Першу програли, другу виграли. Зараз вирушаємо в готель, там чуть-чуть відновимось і потім нас чекає ще дві гри.
Як ти забив гол? Розкажи.
Ще перша хвилина матчу ми всією командою добре почали пресингувати. Їхній півзахисник помилився, я скористався помилкою і забив перший гол.
Добрий день, Угрик.
Добре.
Як ти провів свою гру?
Не дуже погано.
Не дуже погано, добре, да? Ти вражений своєї гри? Були якісь недоліки, правда?
Так.
Нічого, ти будеш їх виправляти, правда? Тобі все сподобалось?
Так.
Тобі подобається команда, з якими ти грав?
Так. Дуже сильні, швидко працюють з м'ячом.
Автор голу? Які ваші емоції від забитого голу?
Хороші. Ну, забили гол, це класно, виграли матч. І
І все сподобалось, так?
що? Ну да, хороший матч.
Міг забити ще, хоча ні.
Міг забивати, але що, не повезло.
Автор забитого гола Бодик. Які ваші враження від вашого забитого гола?
Ну, добрі враження.
Вам все сподобалось?
Та.
Як ви заробили пенальті?
Подавали кутовий, впало в руку, заробили пенальті, рефері поставив пенальті. Я реалізував пенальті. Правий кут.
Давайте, пацани, я за вас боліваю, вірю, що зараз виграєте. Вірю в вас. Давайте, ми всі тут з вами.
Пацани, давайте гарної гри один за одного.
Один за одного, будьте командою, підтримуйте один одного, комунікуйте, все буде добре. Давай, веселіше. Ми зіграли гру. Ми створили 6-8 моментів, які ми мали забивати. Погодьтеся зі мною. А знаєте, що ми не забили? Ми не впевнені, ми поки що ще не є на 100% впевнені. Та ви сміливіше беріть на себе відповідальність. Ніхто вам в житті ні слова не скаже, якщо ви там на вістрі будете на себе брати гру, обігрувати, бити, фінтити. Розумієте? Беріть на себе відповідальність, сміливіше там. У нас буде ще на 100 разів краще.
3, 2, 1, and go!
Хочу виділити насправді цей колектив Номі Юнайтед, тому що вони старалися грати такий комбінаційний футбол, їм багато що вдавалося. І в свою чергу вони також створили пару хороших атак. І, в принципі, гра була така досить конкурентна. Реалізували майже всі свої нагоди, що і повпливало на такий розгромний рахунок. Завтра заключний день турніру. У нас залишилось три матчі з командами Лех Познань, Гонвед Будапешт та Евертон. Хлопці з хорошим настроєм, тому очікуємо на ці матчі з нетерпінням.
Привіт, жовто-чорні! У нас сьогодні попереду другий ігровий день. Ігри будуть з Евертоном, Лехом Познанням та Гонвед Будапешт. Нам потрібно обов'язково перемагати всі ігри. Ми хочемо здобути золото на цьому турнірі та провести кубок до Львова.
Давай. Все, дякую, до побачення. Прийшов, побачив, переміг.
Ми віримо в вас, ми впевнені в вас. Ви маєте бути такі самі собі впевнені. Домовились з вами?
Ми грали всю гру дуже добре, створили багато моментів, могли забивати багато голів, але в реалізації нам трохи не хватило. Ми не засмучуємось, тому що у нас ще впереді дві гри. Зараз гра проти англійського Евертона, надіємося, ми їх виграємо. Я в цьому впевнений і будемо надіятися тільки на перемоги далі. У нас зараз гра остання проти польського Лех. Надіємося тільки на перемогу, що заб'ємо багато голів. Впевнені в собі, в своїх силах і в своїх партнерах.
Підтримуйте один, будьте командою, все буде добре. Давай, веселіше! Давай, давай, веселіше! Давай, давай!
Емоції не дуже хороші, тому що ми програли цей матч, але ми могли забивати, але нам не хватило реалізації.
Ну, турнір був дуже хороший, дуже високого рівня, дуже всі команди рівні, підготовлені, дуже готувалися до цього турніру. Ну, ми задоволені грою, задоволені результатом не сильно. Могли здобути більше, могли вигравати цей турнір, переграли в всіх іграх суперників, домінували в всіх іграх. Ну, над результатом будемо працювати, а гра ми провели дуже хорошу гру, дуже солідно грали, виступали і командою всіма задоволені, емоції позитивні. Ну, могли ще більше, могли вигравати турнір. Хочу подякувати Григорію Петровичу, який дав нам Змогу грати на цьому турнірі, проявляти себе, показувати результати та представляти нашу країну та наше місто на цьому турнірі. І хочу подякувати Збройним силам України, які дають нам змогу кожного дня ставати кращими, тренуватися на нашій рідній Україні, представляти рідну Україну на закордонних змаганнях. Це все завдяки їм.
Oh, thank you very much. Thank you very much, mate.
Thank you.
Oh, top man, thank you. Thank you. Good luck.
Thank you.
Well done. Well done, the tournament. Well done. Thank you very much. Here you go.
Get a Buzz, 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 get a picture. Buzz, get a picture.
Ruch Lwów!
And please. Thank you. Thank you. <laughs> All the time. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Я отримав нагороду кращого воротаря турніру. Я дуже задоволений своїм прогресом і буду працювати далі.
Враження, безумовно, позитивні, тому що ми провели багато спарингів з крутими іменними командами. Ми змогли оцінити свою гру на фоні сильних команд. І результатами ми досить задоволені. Звичайно, що для наших футболістів стоїть завдання вигравати кожну гру, але тільки слідуючи нашим принципам. Ми вже будемо готуватись до другого кола чемпіонату України, де нас чекає багато матчів, і вже будемо повертатися до звичного тренувального навчального процесу.
Жовто-чорні ми вже приїхали з турніру Number One Cup. Був дуже хороший турнір. Зараз по приїзду на академію будемо багато працювати та будемо здобувати позитивні результати. Буде бій!